Сьогодні в нас тринадцяте серпня, і я хочу показати вам, як виглядає сорт Полар. Це в нас ось такий рядочок. Ягоди багато, але ми все-таки щось трошечки вибрали, яка доспіла. Оскільки ми вчора вибирали, то дозрілої ще мало. Ми ожину вибираємо раз в чотири дні. От, але дивіться, досить так ще її багато на гілках. Вона вже червоніє. От, це десертний сорт. Ясна річ, що її на гілках трішки менше, як дойла, але все-таки досить так, от, досить багато. Дивіться. От, не дивіться, що тут ми каплю піднімали, бо ми косили, от тут ряди. То, знаєте, каплю трошечки підняли, щоб не порізати. От. Отак виглядає наш сорт Полар. Ягода десертна, але на гілках її досить багато. Дуже добре продавати, якщо вона в паєточках, вона солодка, ось транспортабельна, вона не тече, вона така тримає, бо дойл, вона буде текти, коли вона зріла. А ягоди, от ви можете бачити, досить так непогано. Гарний сорт, мені з усіх десертних він найкращий. З усіх десертних сортів Полар мені подобається найбільше.